Всім привіт! Сьогодні дуже швидке відео про мій день в Канаді. сімдесят третій день в Канаді дуже швидке, тому що зараз буде злива. Ми перед цим е, поприбирали все з вулиці, щоб вітром не знесло. І, і після цього я йду спати. Е, сьогодні не так багато чого ми робили. Я виспалася, а потім е, допомогла дітям трошки поприбирати в хаті, поприбирала в своїй кімнаті. І ми погрузилися в машину і поїхали в місто, в якому сьогодні було багато garage sale ів. Я не покажу, що там було на garage sale і, тому що поки що формат моїх відео, як пройшов мій день, а не як було на garage sale і. І це по-перше. По-друге, на garage sale ах дуже часто немає нічого цікавого. А іноді буває щось цікаве. Тобто ми були на багатьох, але купили лише в деяких, тому що мій принцип купувати дійсно класні якісь речі, а не хлам, за якусь дуже класну ціну. Тому що бувають класні речі за дуже дорого. А я не збиралася їх купувати, то я їх не купую. А якщо, наприклад, Теодор любить все старворське, ми купулю, купляємо, купуємо йому е, якісь книжки або щось гарної якості старворське. Е, <clears throat> сьогодні також купили йому за п'ять доларів е, ковзани Байер, дуже класні. Е, він купив собі за п'ятдесят центів бінокль. Дівчата купили, <laughs> дівчата, дівчата купили е, здоровенну е, коробку, е, хатку для хом'яків за два долари. Е, ціна була п'ять, але тітка сказала, та давайте за два. Вони кажуть, та п'ять це окей для цього всього, тому що там дуже багато, там лабіринт для хом'яків, якісь хатки для хом'яків. Все це, ну, коротше, сторгувалися вони за три. І справа в тому, що мама дівчат не дозволяє тримати, ну і батько теж не дозволяє тримати тварин в хаті. Це ферма, всі тварини мають бути на вулиці. І хатка, і всякі ці для хом'яка є, а хом'яка нема і не передбачається. Ну нічого, я кажу, продамо, продамо дорожче, продамо за двадцять, все буде класно. То всі щасливі. Ем, я купила коробки для, для Лего і килимки в машину за п'ятдесят центів. І килимки, я вам скажу, я розумію, що їх продали, щось воно незручно нозі з цими килимками, якось неприємненько. Завтра родина їде в подорож з Теодором, то я його запакувала. Він цілий день тільки про це й говорив. Зараз він запакований, всі речі склали. І, і все. На цьому, певно, так мій день і пройшов. Garage sale був чотири години, дві з яких ми їхали туди-назад. Дві години потинялися по місту Понока. Нормальне містечко, часом з прекрасними краєвидами, але начебто маленьке і безробітне. Що ж, на цьому мій день закінчується, дощ починається. Завтра буду робити щось, коли сім'я поїде, і в мене цілий тиждень Робити щось своє. В четвер у мене зустріч з банком. Так що я цей тиждень, можливо, буду вчити англійську, а можливо, а можливо, буду щось робити інше. Там резюмешку писати, прибирати, прокрастинувати. Боже, вибачте. На мені ферма. Я маю дивитися за конем, поні, козами, козлятами, е, твар... цими тварюками. <laughs> Piggies, е, мої улюблені е, кошенята, собака, кури. Вот. Я, мабуть, маю вставати в п'ять годин ранку, щоб їх всіх погодувати перед роботою. На цьому все. На цьому все. Завтра починаються мої фермерські будні. Корову не буду годувати, тому що корова пішла до бика. Місяць корови не буде вдома. На цьому все. Гарного вам ранку, мені доброї ночі, па-па!